Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу приступили до Ісуса фарисеї і, спокушаючи Його, спитали, чи можна чоловікові відпустити свою жінку з якої-будь причини. Він відповів їм: хіба ви не читали, що Творець від початку сотворив їх, чоловіка і жінку, і мовив: тому покине чоловік батька і матір і пристане до своєї жінки, і вони будуть двоє одне тіло, так що вони не будуть більше двоє, лише одне тіло. Що отже Бог злучив, людина хай не розлучає. Кажуть вони до нього: чому ж тоді Мойсей велів дати розвідний лист і відпустити її? Він сказав їм: задля жорстокости сердець ваших Мойсей дозволив вам відпускати жінок ваших. Спочатку ж не було так. А я кажу вам, хто відпускає свою жінку за винятком розпусти і жениться з іншою, той чинить перелюб, а хто жениться з розведеною, чинить перелюб. Кажуть до нього учні: коли така справа чоловіка з жінкою, то ліпше не женитись. Він відповів їм: не всі розуміють це слово, лише ті, кому дано. Бувають бо скопці, що з матірнього лона такими народились. Бувають і скопці, яких люди оскопили, бувають і скопці, що самі себе оскопили задля Царства Небесного. Хто може збагнути, нехай збагне.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. В сьогоднішньому Євангелії Ісус Христос говорить про покликання, про покликання до Царства Небесного. І кожен вибирає стан, у якому він хоче прямувати до Царства Небесного. Це може бути одружений стан. Це тоді означає, що чоловік і жінка стають одним тілом, і вони двоє йдуть, прямують в напрямку неба. Другий може бути вид, це є хто не одружується і жертвує своє життя повністю на служіння, повністю для Царства Небесного. В сьогоднішньому Євангелії Ісус саме наголошує на подружжі.
Бо підступили до нього фарисеї, почали спокушати, казати, чи ми можемо відпускати своїх жінок. Відпустили, взяли другу, відпустили, взяли третю, четверту, собі зі всіма пожили, зі всіма добре, але, каже Ісус Христос, не так. Каже, бо раз ти вибрав, це є на ціле життя, це є твій вибір. Бо каже, ще Господь Бог сотворив чоловіка і жінку у раю, де вони перебували? У Царстві Божому, перебували у раю. І вони були сотворені для Царства Божого. Так само і ми, всі є сотворені для Царства Божого. І кожен з нас також обирає, чи подружжя, чи безженний стан, але всі ми прямуємо до неба. Дуже важливо у подружжі є зрозуміти, що це є спільна мета – Царство Боже. Деколи і бувають по-різному подружжі, бувають і сварки, бувають і непорозуміння, але це не означає, що сказати «все, ти мені більше не потрібний, ти мені більше не потрібна». Господь дає нам прощення, Господь дає нам любов, бо саме подружнє життя – це є зростання у любові, це є вправляння у любові, це є вправляння у прощенні, це є приймати всі виклики разом, це разом молитися, тому що подружжя – це є домашня церква. Каже Христос, де двоє або троє, там я є серед них. Навіть сам Ісус Христос, Він вибрав подружжя, щоб прийти на землю. Він собі міг в будь-який спосіб прийти на землю, але Він вибрав подружжя. Він вирішив народитися від Марії. І тим самим Він підносить подружжя до гідності святої тайни. Його присутність на весіллі в Кані Галилейській з учнями, з Марією показує, наскільки важливе є подружжя. Свого часу митрополит Андрей Шептицький казав, що суспільство є тоді здорове, коли подружжя є здорове. Оце є клітина суспільства. Якщо подружжя вже є хворе, тоді і суспільство буде хворе. Тому дуже важливо розуміти це, не піддаватися дияволові, бо диявол тільки хоче, щоб всіх пересварити, розсварити, щоб всіх розігнати, тільки щоб не бути разом. Бо він розуміє, що коли двоє або троє, там Христос є серед них. Тому він воює, все тільки, щоб знищити подружжя, бо знищить подружжя, знищить суспільство, знищить цілий світ. Тому дуже важливо є бути з Богом, молитися разом подружжі, йти до сповіді, йти до церкви, йти до причастя, бути разом.
Були в раю Адам і Єва, правда? Що вони мали робити? Вони розмовляли, розмовляли з Творцем, вони насолоджувалися тими дарами, якими Господь Бог дав. Тепер що ми маємо? Ми маємо, диявол дає нам багато різних спокус, тільки щоб відірвати нас від спілкування, щоб ми не спілкувалися між собою. Ми маємо зараз інтернет, ми маємо зараз новини, ми зараз маємо телефони, ми зараз все маємо те, що викрадає наш час. І ми тоді залишаємося без часу один для одного. Такий кліп бачу на Фейсбуці, що чоловік мандрує з жінкою, і чоловік сидить на такій горі, на лавці, такий гарний пейзаж, а чоловік постійно в телефоні, а жінка постійно бігає, фотографує, тішиться, яка то краса, яке це, а чоловік з телефону не вилазить. І жінка до нього каже: та подивися, каже, яка краса, та подивися, який цей. Він каже: угу, добре, угу, добре. І жінка фотографує той пейзаж, висилає йому на телефон, він отримує на телефон, каже: вау, яка краса. Жінка забирає телефон, йому голову догори підняла, каже: дивись, вау, <laughs> каже. Так само і диявол закручує нас так у вирі наших щоденних справ, що ми не маємо часу на молитву, що ми не маємо часу один на одного, не маємо часу для наших дітей. І це є катастрофа. Також такий гарний приклад є, що один тато, він же старший дідусь був, і дуже хотів побачити своїх внуків, своїх дітей. А в нього щось було десь 5 дітей. І тут настав час Різдва. Думає, як їх позбирати всіх докупи, щоб вони всі прийшли, щоб я потішився, разом з ними побув. І він робить такий крок. Висилається до дітей записка, що ваш тато, ваш дідусь помер. Просимо приїхати на похорон, на вечеря Різдва, коли свята вечеря. Всі, коли отримали цю звістку, зажурилися, всі почали переживати, всі почали відміняти свої плани, хто куди мав летіти, що мали робити, бо всі збираються на похорон до тата, до дідуся. І ось настав той час. Приходять вони до будинку, прилетіли. В будинку світла нема, дивно, машин нема, нікого нема, що це таке має бути? Заходять вони до хати, нема нікого, нічого не чути. Заходять в другу кімнату, в залу, включається світло, виходить тато, і дідусь каже: нарешті, каже, я вас всіх позбирав разом, і ми можемо побути разом. Тому дуже важливо є пам'ятати один про одного, приділяти час один одному.
Шукати того часу, тому що життя є дуже коротке. Воно як одна мить, сьогодні ми є, а завтра нас нема. І це життя – це є вступ до вічності. Тому проживімо це життя гідно, достойно, в любові, в мирі, в радості і в прощенні. Допомагаймо один одному, любімо і пам'ятаймо, що ця любов складається з маленьких кроків. Вибач, дякую, я тебе люблю, ти мені потрібний, ти мені потрібна. І молитися, бо тоді Бог є з нами і в усьому нам допоможе. Амінь. Слава Ісусу Христу!